Так, я п'ю каву з ложкою. І позаду мене ще сидить моя коза. Давай, іди звідти. Всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні я в іншій порожній кімнаті. Як ви бачите, в мене всі кімнати порожні. Я така вся яскрава сиджу на фоні порожніх білих стін. На жаль, це така тимчасова ситуація, тому що я нещодавно переїхала. Всі мої меблі, всі мої речі досі ще залишились на попередньому місці проживання, тому ми чекаємо, коли їх перевеземо, і нарешті це вже буде відбуватися незабаром. Так що мої відео зміняться і будуть більш виглядати антуражно <laughs> і адекватно, не так порожні. Ось. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про серію інтерв'ю, яку я знімала зі своїми знайомими і друзями, в яких є родичі з проросійськими поглядами.
Давай спілкуватися, але не про політику. Але вона каже, що Путін не винен. Вважають винними, типу, нас. Ось так.
Священна руська війна. Я цього не розумію.
Але це ну, не Путін все одно тут щось робить погано, а це НАТО. Для мене це ще, ну, якась ретравматизація.
Ця тема мене турбує з початку війни, тому що, як ви зрозуміли, я сама в такій ситуації знаходжусь. Мало того, моя ситуація взагалі така, що я, по суті, єдина в родині, яка має українські погляди. А всі інші, на жаль, підтримують Росію або відкрито, або кажуть, що ми не знаємо всі правди, ну і в такому дусі, тобто завуальована пропаганда Росії в будь-якому випадку. І на початку повномасштабного вторгнення вже ж я починала шукати якісь теж матеріали, інтерв'ю, можливо, поговорити, створити якби діалог, знайти людей з схожими ситуаціями. І, на жаль, на той момент я не знайшла ніяких ресурсів, ніякої інформації з цієї теми. Можливо, вона вже з'явилась, але я теж хочу зробити власний внесок в якби розширення цієї теми і створення простору для відкритого діалогу для людей, які, можливо, теж шукають інших людей зі схожими ситуаціями. Тому що для себе я зрозуміла, що розмови з такими людьми, які розділяють твої гори, розділяють твої труднощі, то це є якби терапевтичною практикою. І я сподіваюся, що це відео і ця серія відео вам може теж допомогти, коли ви вислухаєте ситуації, в яких опиняються люди, і Знайдете в них теж якби підтримку і порівняєте їх зі своїми ситуаціями, можливо, спробуєте якийсь ще новий метод, як піти на комунікацію зі своїми родичами. Трошки розповім про свою ситуацію в родині. Як я вже казала, у мене всі родичі, на жаль, проросійських поглядів. Вони з 2014 року так і залишились в окупованому Донецьку, ніхто не виїжджав. За цей час, а вже ж, пропаганда зробила свою справу іще гірше. Тобто вони ніколи не були в мене там свідомими українцями і проукраїнськими, але а вже ж 9 років на окупованій території, вони вважають Україну вже конкретним ворогом. З'явилась така відчутна сегрегація, як вони про себе думають, що вони донецькі і що вони вже живуть в третій країні в Донецьку, але Донецьк – це їх якби мала батьківщина, і вони самі не цураються того, що вони приспособленці, і просто головне, щоб у них було там що їсти і як заробляти гроші. Тобто, це дуже така радянська схема життя, знаєте, якби головне, щоб колбаса була на столі, а все інше минеться. А хто там в нас править, то нам, малим людям, це не наша справа. Хай би нас просто не чіпали, а в нас була би колбаса на столі, і ми б годували своїх дітей. Ну, тобто це така типова ситуація людей, які, звикли не жити, а виживати. І вже ж ця ментальність сформувалася за різними абсолютно факторами. Донецьк, який от в тебе є заводи, шахта, два вибори по життю, куди піти заробляти гроші. Ну, а вже ж там в роки незалежності ситуація трошки покращилася, але у людей старого покоління, ще радянського покоління, саме така ментальність присутня була. Ось, тобто це перший якби фактор. Ну, другий фактор вже ж то, що люди взагалі не деякі ментально досі залишились в Радянському Союзі, абсолютно не прийняли того факту, що Україна стала незалежною, тому що, ну, вже ж з'явилось дуже багато проблем у незалежної демократичної держави, а люди радянського штибу звикли, що їм просто хтось там щось вирішує, щось там робить, а вони, прості люди, просто далі працюють на своїй роботі і абсолютно не цікавляться політикою. Як в моїй родині казали, політика – то брудна справа. І вже ж, ну, зростаючи в такій родині, я і сама була довгий час така сама, з такими самими поглядами.
Знаєте, навіть українську мову не сприймала взагалі як мову, яку там мені треба було вчити. Я взагалі навчалась на російській філології, камінаут такий маленький. Я навчалась на російській філології в університеті, і мої батьки, в принципі, завжди казали мені, що ми от русські люди. Хоча я народилась в незалежній Україні, моя мати народилась ще в радянській Україні, і бабуся народилась в радянській Україні, тобто вже в нас є три покоління українців, але асиміляція, а вже ж, не трапилась з моєю родиною, тобто в мене дідусь ще народився в Росії і, переїхавши в Україну в молодому віці, так і не вивчив українську мову. Ну, може, вивчив її тільки слухаючи радіо і читаючи там газети і дивлячись телевізор, але, ну, не мав за потребу взагалі на неї переходити в Донецьку, а вже ж. А коли подорожував Україною, часто стикався з тим, що люди, наприклад, з Західної України не відповідали йому, тому що він до них звертався російською. Таким чином, в моїй родині дуже легко прижився оцей міф, що русскоязичних ущемляють. Якби common sense, вивчити мову країни, в якій ти живеш, ну, мій дідусь на той момент не мав це якби за потребу, він не думав, що це щось таке, що треба інвестувати взагалі свій час, і думав, що він як русський чоловік в будь-якому клаптиці колишньої цієї імперії, яка називалась Радянським Союзом, міг би звернутися до будь-кого російською мовою, і його би обов'язково зрозуміли. І коли йому там відмовили обслуговувати його, чи зробили якби вигляд, чи може і справді не зрозуміли ту мову російську, для нього це вже був показник, що там ці западенці, бандерівці, вони нас не люблять. Ну, тобто сегрегація суспільства в моїй родині — це була така тема, про яку дуже часто підіймались, навіть в якихось жартах. Коли я вчила українську мову, наприклад, в школі, приходила додому і розповідала якісь вірші, співала якісь пісеньки, і моя мама мені жартома казала, що ой, в тебе така вимова, ти що, западенка чи що ти? Але зараз вони це все вже ж заперечують і кажуть, що в нас взагалі про політику не говорили. І таким чином ми вже ж зрозуміли, чого я теж була таких поглядів. Але сила зміни в людині все ж таки існує, люди змінюються, і я це зробила, і це було психологічно важко писати перше повідомлення своїй мамі українською мовою, наприклад, і абсолютно ну, розуміти, що вони тебе, ну, не сприймають такою Для них це якась зрада, ну, для них це ознака того, що я дуже сильно віддалилася, і я тепер на іншому боці барикади, по суті. І, ну, так воно і є. І як би перегукуватися зі своїми родичами і намагатися, ну, будувати будь-які стосунки після 24 лютого стало практично неможливим. Тому що ми постійно один одного ранимо. І я розумію зараз і їхню позицію, коли вони навіть і не можуть емоційно якби навіть припустити, що їхня картина світу, вона помилкова, вона штучно створена пропагандою, яку вони, в принципі, їли все життя і ніколи і не замислювали, що це може бути не так. А моя картина світу вже побудована на тому, що я сама дізналась методом досліджень і розмірковувань. Це теж було важко, але все залежить від людини. Ось тому, коли ти намагаєшся будувати стосунки зі своїми родичами, які мають абсолютно протилежні погляди, це конфліктна ситуація. Насправді до мене навіть звертались мої друзі дитинства і знайомі з Донецька і Донецької області, в яких після 24 лютого з'явилася така сама ситуація, і в деяких навіть були дуже гарні відносини з їх батьками, вони були майже кращими друзями з батьками, але, на жаль, після 24 лютого спілкування стало, ну, дуже болючим і майже неможливим. Я зі свого боку спробувала, таке враження, вже всі методи спілкування, які тільки я могла уявити собі. Я намагалась і уникати цих тем, і проговорювати ці теми, і показувати реальну картину речей своїм батькам, яку, а вже ж, вони не хотіли бачити, і видаляли мої повідомлення чи просто ігнорували їх. Я намагалась також просто іноді якби лагідно українізувати, кидаючи їм українські меми, чи якісь пісні минулого, чи якісь серіали минулого українською мовою, що їм подобались, і намагалась піти на контакт таким чином. Я намагалась, ну, в мене таке враження, що я вже спробувала дуже багато методів, і іноді вони доводили до дуже пекельних конфліктів, де ми кидали слухавку і не розмовляли місяцями. З деякими моїми родичами я вже не розмовляю більше року. І це вже ж травма, а вже ж це дуже боляче, а вже ж це дуже боляче. І я іноді навіть не усвідомлюю, як це боляче, тому що це відчуття повної самотності, особливо коли ще ти так далеко в еміграції, і ти розумієш, що Тобі не те, що навіть нікуди повертатися, а тобі ще й ні до кого повертатися. А повертатися, ну, мені справді дуже хочеться. Просто мати хоч якісь стосунки з моєю родиною було би дуже гарно. Але це складно. І тому я вирішила зробити серію інтерв'ю з моїми знайомими і друзями, які мають схожі ситуації, мають теж досвід спілкування з родичами проросійських поглядів та з родичами, які зараз мешкають на окупованій території. Я хотіла дізнатися, як вони з цим справляються, обмінятись досвідом і взагалі відкрити можливість для діалогу з іншими людьми. І я сподіваюся, що ці відео насправді знайдуть свого глядача, тому що мені в свій час не вистачало таких відео, мені би вони дуже б допомогли. Просто хоча б зрозуміти, що я не одна в цій ситуації. Я дуже-дуже вдячна всім людям, які знайшли час зі мною поговорити, які відкрились мені, які розповіли про свій досвід і були дуже відвертими. Я це дуже ціную. Тому запрошую всіх вас до перегляду цієї серії і дуже сподіваюсь на зворотню реакцію. Дякую за перегляд цього інтро-відео. Наступне відео вже буде з інтерв'ю. Я сподіваюсь, що ви підтримуєте мене і підпишетесь на мій канал, будете розповсюджувати цю серію відео на своїх соціальних мережах теж. Всім па-па!